До Одеси з лекцією прибув екс-голова Української греко-католицької церкви Любомир Гузар. Послухати мудрі слова кардинала прийшли як прості одесити, так і чиновники, діячі мистецтва і громадські діячі.
Зал Українського драматичного театру не зміг прийняти усіх бажаючих послухати мудрі промови Любомира Гузара. Екс-голова Української греко-католицької церкви говорив очевидні речі, над якими люди часом просто не замислюються.
Дуже часто люди, знаєте, кажуть, то економічні проблеми, то політичні проблеми. Вони є проблемами, але не тому, вони не є домінантними. Домінантними проблемами є ми самі, ще не вилікувані люди.
Але головне, на чому постійно загострював увагу слухачів Любомир Гузар – необхідність єдності людей і потреби допомагати один одному. На це спрямовані соціальні тижні, які проводить Українська греко-католицька церква.
Це прекрасна нагода співпрацювати. Не дивитись на те, чи мій сусід, якого він віровизнання, якого він походження, якою мовою він говорить. Але дивитись на нього як на людину, яка потребує помочі.
Любомир Гузар охоче відповів на запитання глядачів. Питання були найрізноманітніші. Вони стосувалися і особистої віри, і майбутнього нашої держави. І для кожного, хто запитував, Любомир Гузар знайшов відповідь. Анатолій Косін, Євген Войтенко, Олена Новак, телекомпанія «Круг».